Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет. У цьому відео на прикладі реального інвестора ми прорахуємо альтернативний підхід купівлі активів на світовому фондовому ринку та порівняємо отримані результати із найбільш поширеним серед пасивних інвесторів методом інвестування DCA – усереднення доларової вартості. Ціль – спробувати заробити більше на інвестований капітал. Для цього застосуємо стратегію Value Averaging – усереднення значень. Це відео – експеримент. Експеримент, який ми проведемо разом з нашим героєм Геннадієм. Геннадій інвестує з липня 2017 року. На каналі є окреме відео про те, як він це робить та які результати за цей час отримав. Дисципліновано інвестуючи вже сьомий рік, наш інвестор приймає рішення проекспериментувати. Він уже ж не новачок на ринку, може собі дозволити. А задався Геннадій питанням, чи є альтернативи до вибраної ним стратегії DCA, і чи можливо було б покращити результати своїх інвестицій. І що, вам цікаво? Тоді починаємо. До речі, Геннадію буде потрібна ваша допомога, тому будьте активними у коментарях і підтримайте нашого героя своїми лайками. Тут маю вам чесно зізнатись, що ми з Геннадієм дещо адаптували класичну стратегію Value Averaging до українських реалій. Трохи про Геннадія. Рішення щодо регулярного поповнення брокерського рахунку на фіксовану суму у 3600 доларів раз на півроку та купівля за ці кошти активів, а купує Геннадій ETF на широко диверсифікований світовий ринок акцій, було прийнято нашим героєм для економії часу та оптимізації транзакційних витрат. На перший погляд DCA – оптимальна стратегія входу на ринок для Геннадія. При рості ринку купуєш меншу кількість активів, при його падінні навпаки нарощуєш за привабливими цінами позицію. Але що, якщо ризикнути та спробувати покращити ефект усереднення в порівнянні з DCA, купуючи ще більше на зниження ринку та обмежуючи суми придбання при їх рості? Для цього Геннадій вирішив провести на прикладі вже зробленої ним інвестиції альтернативний розрахунок за стратегією Value Averaging та порівняти отримані значення з фактичними результатами інвестування. На брокерський рахунок він виводить все ті ж 3600 доларів щопівроку, як і по стратегії DCA. Але не купує активи відразу на всі кошти. Геннадій розрахував для себе цільову вартість інвестиційного портфелю, яку щоразу буде використовувати для визначення суми до інвестування. Давайте трохи поясню логіку цих розрахунків. Приймаємо, що на перше півріччя портфель Геннадія повинен становити 3600 доларів. На друге півріччя вартість портфелю збільшується на дохідність 9% річних, яку визначив для себе за цільову наш герой, плюс ще 3600 доларів сума чергового внеску для поповнення брокерського рахунку.
В такий спосіб вже через 6,5 років планова сума активів Геннадія досягне рівня трохи більше 68 тисяч доларів, з яких сума його внесків не перевищуватиме 50 400 доларів. Точна сума проінвестованих коштів буде залежати від вартості портфелю, тобто зміни цін на ETF і SAC. За стратегією Value Averaging щопівроку наш герой купуватиме активи лише на ту суму, якої йому не вистачає до заданої цільової вартості інвестиційного портфелю. Таким чином, при рості ринку вартість його активів зростатиме, і він скорочуватиме купівлі, при зниженні котирувань навпаки збільшуватиме. Саме за рахунок врахування вартості портфеля інвестиції Геннадія отримують більш виражений ефект усереднення. Згідно класичної стратегії Value Averaging, якщо фактична вартість інвестиційного портфелю перевищує цільове значення, інвестору потрібно призупинити купівлі і продати надлишок активів. Але Геннадій добре розуміє нераціональність такого рішення для себе. Адже при продажу ETF йому необхідно буде сплатити 19,5% податків з інвестиційного доходу, брокерські комісії та ще й прийняти ризик курсових різниць. Тому наш герой притримується правила не продавати активи до досягнення фінансової свободи. Отже, який результат ми маємо? Інвестуючи за стратегією Value Averaging, портфель Геннадія досяг рівня у 71 600 доларів, з яких проінвестована сума 43 200 доларів. Розрахунковий прибуток наш герой отримав трохи менше 28,5 тисяч доларів, що дає приріст капіталу у 66%. До речі, посилання на таблицю з усіма розрахунками знайдете у описі до цього відео. А тепер давайте трохи порівнювати. Як бачимо на цьому прикладі, альтернативна інвестиційна стратегія дозволила б отримати більший приріст капіталу в порівнянні з DCA на 28%. Тож вона впевнено показує кращий результат. То що, можна вважати експеримент Геннадія вдалим? Так, скажете ви, чекайте, не так швидко з висновками. А що нам говорять історичні дані про ефективність стратегії Value Averaging? Як вона поводить себе за різної волатильності, при зміні ринкових умов та на більш тривалому горизонті інвестування? Давайте розбиратись. Зараз перед вами результати дослідження професора фінансів Паула Маршала, яке базується на 500 рандомізованих тестах за історичними даними індексу SPY 500. Дослідження проводилося за всіма можливими сценаріями на ринку. Коливання цін в обидві сторони, ростом та зменшенням суми інвестування, різними ринковими трендами та інвестиційними горизонтами. За результатами тестування стратегія Value Averaging у 73,5% випадків показала кращий результат в порівнянні з майже 4% для DCA. Що характерно, з ростом волатильності цін та зі збільшенням горизонту інвестування результати стратегії Value Averaging лише покращуються. Ще одне дослідження було проведено професором фінансів в університеті штату Каліфорнія. Воно свідчить про те, що стратегія Value Averaging дозволяє отримати кращу прибутковість при рівній або меншій волатильності, а відтак і нижчому ризику. Виходить, альтернативне інвестування більш вигідне?
І наш експеримент, і історичні дані говорять нам про те, що так, але насправді Value Averaging, як і будь-яку іншу інвестиційну стратегію, варто розглядати з усіма її недоліками. І тільки врахувавши їх вплив, приймати рішення щодо інвестування. І так, щодо недоліків Value Averaging. Застосування цієї стратегії вимагає більшої залученості інвестора, а ще правильного планування. Сума інвестицій не є фіксованою, її потрібно регулярно відслідковувати, виходячи з ринкової вартості портфеля. А це час та ваші зусилля. Не виключені сценарії, наприклад, глибокі падіння ринку, які вимагатимуть значно більших разових інвестицій, ніж планова сума внесків. Кращий ефект усереднення можливо досягнути лише при наявності у інвестора резервних коштів на, так назвемо їх, форс-мажорні випадки. А це вже виходить за рамки простого лінійного інвестування рівними сумами. І наостанок. В класичній моделі стрімкий ріст ринку передбачає продаж активів, а для українського інвестора це завжди податки, комісії та курсові різниці. Або ж ви, як Геннадій, вирішите адаптувати стратегію під свою реальність. Зважайте, це не є інвестиційною рекомендацією, це чистий експеримент Геннадія. А тепер щодо вашої допомоги. Геннадію все ж потрібно прийняти рішення, продовжувати й далі інвестувати за DCA чи перейти на більш складну в реалізації, але потенційно більш прибуткову методику інвестування Value Averaging. Що скажете? Діліться своїми думками у коментарях. Допоможіть Геннадію прийняти зважене рішення. А ще з вас лайк та підписка на канал. Дякую, що підтримуєте та мотивуєте нас для створення нового контенту.